Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні у нас на відеоогляді Elwinn EM-125. Наше відео буде складатися з двох частин. В першому відео ми розглянемо технічні характеристики електромотоцикла Elwinn EM-125, а в другій частині відео ми зробимо тест-драйв по київських дорогах. Ну і що, зараз зробимо тест-драйв. EM-125, 3 кВт. Зараз ми для чистоти експерименту поставимо Waze, щоб подивитися, як він, чи правильно показує швидкість дисплей. Обіцяють 70 км за годину. Швидкість не є дуже великою порівняно з великими колесами, тому що тут менші колеса, але розгін тут досить потужний. Да, рве капець з місця, так як 5 майже кіловатний з місця набирає швидкість. Зараз ми виїдемо на кращу дорогу. Цікаво самому. З місця дуже показує. Собаки аж завидують. От дивіться, показує на спідометрі 25, Waze показує 20. Правильно показує. Чуть-чуть дамо. Так, набирає. Та яке. Трошки ямки. <laughs> Собаки повипускали. Так, а дивіться, тут горка зразу. Йдемо під горку зараз. Машина теж валить. Ідемо під горку. 65, 66, під горку 77, тут вже рівніше пішло. Так, нема. Подивимося, як. Ой, тут нерівність. От машина, і ми попробуємо в міському трафіку. Коло.
По нерівностях не дуже добре їздити, я вам скажу. Але ми поїдемо сюди. І зараз, я не знаю тут куди дорога. Він шустрий. Для міста він саме то. Легко тримається, бачите, в трафіку, під гору доганяє. Ну, легко доганяє, дивіться. Лише чуть-чуть додаю. І все. Лишень свист. Зараз підемо на розворот. Знак стоп. Тут гаїшники часто ловлять на знак стоп. І під горку пішли. 64 до 70 кілометрів їде. До 70. Посадка зручна, до речі. Не треба спиратися на руки. Досить зручна посадка. Куда ти, бляха, повертаєш? Куда? Не вміє, не знає правил дорожнього руху, що треба пропустити, але потім схаменувся вчасно. Так, і зараз їдемо на склад.
Спідометр не бреше, все показує так, як Waze. Ми якраз це хотіли перевірити. Бо буває, кажуть, що китайці накручують. Тут все вірно. По поганій дорозі він трохи, можливо, жорстковатий. Ну, в залежності, хто як скільки важить. Я важу 74 кілограми в одязі. Хто важить, наприклад, трошки більше, тут будуть тоді більше відпрацьовувати амортизатори. Ну що, які враження від електромотоцикла? Швидкість набирає досить сильно. Прискорення велике, як приблизно з 5 кВт двигуном. Швидкість, якби були більші колеса, відповідно, швидкість би була більшою. Кому потрібна більша швидкість, треба розглядати мотоцикли з 17-дюймовими колесами, з великими колесами. Якщо швидкість не так важлива, а потрібно добиратися на роботу з точки А в точку Б, він ідеально підійде для міста. Друзі, напишіть, як вам електромотоцикл Elwinn EM-125 в коментарях під відео. Дякую за увагу та не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua.